Де ми з тобою, пряник? Я не знаю. Но це може бути опасне місце, говорять. А, ну ладно, тоді пішли. О, тут все розтрощене. Да-да, тут багато років назад жили люди. А тепер тут вони всі загинули, бо тут небезпечно і декілька виїхали, а декілька взагалі загинули. Так що, ну, поліцейська, от і забор. Якийсь дім тут я бачу. Так, давай я піднімаюся, а ти там дивись, може, щось знайдеш, якогось монстра, то позви мене. Ага, добре. А, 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 а. А, а, а. А, монстр, пожалуйста, не надо. А, а, а. Иди сюда. Я тебя съем. А! На, на, гадина. На, така тварючка. На. На. Мене не виграти. Я безсмертний. Ти зараз мене здохнеш. Тобі. Ти ніколи мене не виграєш. А я безсмертний. Я тебе виграю. На. Є, понятно тобі. О, пряник, ти тут?
Да, я тут. Я ж тобі кажу, тут небезпечне місце. Краще би ми пішли звідси. Давай я тебе телепортну. І сам теж. Підемо на якийсь нормальний світ.
Ну, добре.
А, вставай.
Куди ми попали?
Ми попали в банк. Говорять, що це саме безпечне місце. Це правда вряд ли, но навряд чи, но ми подивимося. Так, давай я йду сюди, ти давай туди кудись іди.
Ну, добре.
Гроші. Може, заберу, поки ніхто не бачить. Увага! Тривога! Увага! Тривога! Хтось ворує гроші.
Ах, це ти, маленький негодяй, воруєш?
Ні, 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 це що це? Це він. Я вообще тільки ходжу по банку, я нічого не ворую.
Ах, ти маленька зараза. Ти розумієш, що ти накоїв? Так, я вроде би знайшов щось. Когось чела. Кого ракета в роті. Славно комусь не повезло в цьому банку. То теж є вбивці. Убійці, так що ми можемо краще поки сховатись десь. Або давай реально телепортнемося на якийсь нормальний світ. Давай там, де сонечко буде світити.
І куди ми попали?
Ну, туди, куди я і хотів. Тільки непонятно, що тут робити тільки. І город теж пустий якийсь. Да. Тоже пустий город. Ну тут більше славніше. От даже якась людина йде.
Добрий день! Ви знаєте, що там монстри ходять?
Ні, я що? Там реально не ходять? Зараз з ними розберуся. Нічого в цьому страшного і немає. А ну-ка, йди сюди.
А ваш брат там не загине? Не, ні, ні, не бійтеся, він у безпеці.
А, ну добре. Ай!
О, скибіді туалет! Це скибіді туалет!
Це скибіді туалет! Це скибіді туалет!
Так. На тобі лазерну винтовку і розбирайся з ним. Добре. Не! Не! А! А! На. Фух, молодець. Ну, а продовження, друзі, ви побачите далі. Я все одно старався над цією серією, щоб вона була пострашніша. Так що не дивіться це краще ніччю. Всім пока-пока.